І сьогодні 8 березня. Всіх жінок вітаю, дівчаток, мам, бабусь, прабабусь, всіх вас, друзі, дорогі милі жінки, вітаю з 8 березня. І подивимося, що у нас розквітло на 8 березня. Тюльпан уже, 3 тюльпана уже відцвіло. Трошки ми не розрахували з терміном. Деякі ось будуть, але не на 8 березня, так як нам хотілося. А на 8 березня у нас стоять чудові ось такі нарциси. З одної цибулинки дві стрілки. Є ось такий красивий букет. Оцей хочу показати. Його можна посадити в один маленький горщик і ось такий красивий букет. А жовтий колір – це коли дарять квіточки жовтого кольору, це розказує про те, що жага, кохання – це жовтий, жовтий, жовтий колір. І ось такі. З 8 березням, друзі! Щастя вам, любові, добра, миру. І нехай рідні будуть щасливі, і ви будете щасливі. Щастя вам, любові, добра і кохання. Вітаю всіх моїх глядачів. Гарного вам дня, чудового настрою. Сьогодні, друзі, хочу вам показати, як я готую тюльпани до 8 березня. Почнемо з самого першого. Ми купили цибулинки тюльпанів. І після того, як купила, я на місяць їх поставила в холодильник. В холодильнику вони зберігалися. Зараз подивимося, друзі, на них. Ось так вони виглядають. Корінці не проросли, але деякі проклюнулись. І я їх зберігала в цьому ящику для фруктів. У верхньому ящику пролежали вони в мене місяць. Через місяць ми їх висаджуємо в землю і поставимо знову. І далі поставимо на місяць в темне місце.
Отакі вони в нас відпочивші в холодильнику, де було не жарко, не тепло і не сильно волого, і корінчики вони не відпустили. Значить, їхній цикл не нарушений. Я беру зараз поки що першого в мене є. Горщик із землею є. Тут торф. Сюди ми посадили чорнобривці на зиму. Але якщо їх не підкормлювати хімією, то нічого й не буде. Бачите, ось таке. І тому сюди я посажу наші тюльпани, або тюльпан, або візьмемо оцей один нарцис. Ось ми візьмемо нарцис. Отак. Горщик треба брати невеликий, і коли будемо висаджувати тюльпани, я все розкажу. Цибулинкові вони повинні майже отак сидіти зверху. І оце цей нарцис через 3 місяці. Красавчик. Тепер ми висадимо тюльпани, гіацинти і все, що у нас залишилося, в такий субстрат.
Торфу
Тут є торф,
і агроперліт. Перліт.
агроперліт
І міндобриво.
і добрива. Отакі ми взяли тюльпани, нарциси, гіацинти. Ось тут. Засипаємо в наш горщик. Горщик трохи більше у нас тут діаметром, 15 см в діаметрі. І тут можна посадити 3 тюльпана. Відстань між цибулинками повинна бути 3 см.
Де тюльпан?
Тюльпанчик подивимось. Нормальний. Один.
Куди втикати?
Ну, ні, по цьому, щоб було 3 см до не біля самого цього. Отак. 3 см. Та вже викидаємо так. Все рівно це цибулинка, і вона буде трошечки дуже глибоко, трошки менше.
Ну, не знаю.
Менше. Надо, щоб пів цибулинки було у землі. Так. Слідуючий. Ану, покажи, який він красивий, чудовий. Так само, щоб один трошечки... О, ну це, ну нічого, нормально.
Ну, якраз один тут.
Так, і ще один, да. І, о, а цей уже. Із-за того, що в нас вони не місяць, а півтора місяця були в холодильнику, уже навіть наклюнувся ось тюльпан. Мабуть, він у нас перший і піде. Все, тепер слідуючи. І зараз ми їх занесемо в темне місце, в нашому випадку підвал, і принесемо, поставимо, щоб вони вже бачили ультрафіолет, ми їх поставимо 8 лютого, за місяць до 8 березня. І будемо спостерігати.
Ось який красивий нарцис.
Нарциси ми в ті одинарні горшочки можна буде, да?
Да, вони великі, вони великі.
А чи гіацинти?
Тут можна гіацинтів зробити зараз ми.
Ні, я думаю, маленькі, або гіацинт поставити.
Ще щось придумаємо. Головне, тюльпани пішли.
Тюльпан же?
Так. Угу. По три. Так. Такі наші тюльпанчики. Нарциси я хочу відкласти. Вони в нас будуть по одному штучку, по одному будуть в маленьких.
Маленькі.
Ми їх візьмемо от в такі горщики. А тюльпани будуть по три. Коли нарцис один, він красиво, з нього можна зробити букет.
Це ж тюльпан?
Так, це тюльпан.
Ну, в'ялий вже.
Да, ми їх трошечки перетримали. Треба тільки місяць, а ми їх 1,5 місяця в холодильнику.
Ціна
Трохи ти їх глибоко, Валір, менше. Половинка повинна бути пів тюльпанчика. Угу.
не лізь.
Тут у нас іще є, зараз ми подивимося, це тюльпани тюльпанами. Ось іще три піде.
Це не така земля, це земля.
Так, якщо у нас ось такий, да, ми правильно зробили, ми кругленькою бочком повертаємо до стінки, а оцею сюди. Тому що якщо буде дитинка, цибулинка, то вона буде з цієї сторони рости. Ми так залишаємо, щоб було місце. Це дуже глибоко нарцис. Знову таки, половинку. Треба, щоб половинку цибулинки виглядало. І поки садяться наші останні три тюльпани, подивимося, що у нас тут залишилось. Два нарциси, які ми посадимо окремо, по одному. Вони дуже великі, в діаметрі цибулинка десь 6 см. І також у нас далі буде крокус. Це, мені навіть здається, жовтий крокус і другий крокус. Ми їх всіх посадимо в один горщик. Далі також у нас іще є тут, так, є у нас ось тут навіть підсніжник, є. І всі оці маленькі цибулинки ми так само посадимо, щоб вони були на відстані, тут уже не 3 см, а тут треба, щоб один від одного на відстані 2 см були.
Можна менше, наверное. Можна понатикувати великі, да?
Ну, щоб вони один одному не... Так, тепер пішов нарцис. Красавчик.
Може глибше?
Ні, дуже глибоко не треба. Вони ростуть тільки за рахунок своєї цибулинки, у них волога, і чим краще і більший буде корінчик, а корінчику треба земля. Зараз вони будуть відпочивати. Вони відпочивали в нас в холодильнику, і зараз вони будуть відпочивати далі уже з землею. Тут, де є вже мікроелементи, тут, де є їм чудова постіль із землі. І далі вони будуть відпочивати в темному місці без ультрафіолету.
Так, частина вже є, висаджена. І тепер будемо... У нас ще є великий горщ, великих три горщика є.
О, хватить, да?
Так, ми на оці всі маленькі, а потім ми зробимо такий парничок, зможемо букетом їх зробити. Зараз у великий висаджуємо, так? Да? Да. А кутуська наший. Кутусь, ти теж допомагаєш? Що там в тебе? Так, ну все, ти собі грайся, ми працюємо далі. Так, набрали землі і беремо наші, вибираємо всі, які є, давай.
А що це стало?
Тут у нас крокуси, тут у нас навіть ось у крокуси, оце крокус.
Де крокус? Ну, крокуси ти я туди хочу, ті маленькі, ми їх посадимо віддільно, наверное.
Давай тоді крокуси поки що.
По одному крокусу кожний горшочок.
Вони маленькі, Валер, вони не будуть такі величезні крокуси, як ми купляємо.
Ну то що воно красиво буде, все одно.
Добре, нехай тут сидять поки що.
Ну, у нас є три великі горшка, тут можна оці посадити.
Пішли. Оці біленькі, мені здається, тут є підсніжники, тут є різні, різні, різні.
Це що? Що таке? Ну я їх повністю заглубляю, наверное.
Коли вже вони так, ну, трошечки глибші, да, але цибулькові завжди повинні бути так, щоб виглядало. Зараз ми всі йдемо одного кольору, беремо біленьку. Так. Ой, зараз. Вон, диви, які вони красиві, біленькі. Ці навіть не відпустили. Вони отакі сухенькі, гарненькі. Он трошки наклюнулося є. А ну, що в нас о, красиво, хватить, хватить.
Подивимося, хай виросте.
Так, да. Хай виросте, будемо за ним.
Угу.
А як же? Будемо дивитися. Так, тут крокуси витягуй тоді. Ми їх посадимо в маленький горщик такий. Ось для нього.
По одному чи ні?
А, це ти хочеш їх? Давай.
По одному?
Ні, давай обидва зразу. І одну, щоб не було парою, і одну втикнемо цю штучку.
Мало місця буде. Мало буде, а тут і два ось бачу.
Угу. Ну, виходить, що їх тут два, дивися. І тут, по-моєму, два.
Ну, три.
Дивись. І тут два. Ну, не хочеться, щоб була парна кількість. Хочеться, щоб була непарна. Сади їх два таких і одну, і один отакий ось.
Тоді великий. Чи в цей садить?
Бери великий.
Такі тут ще дуже маленькі, да? Ну давай ще щось сюди тикнемо.
Бачу, да, вибирай що-небудь. Великий горщик, подивимось.
Що це?
Цибулина.
Звичайно.
Це звичайна цибулина.
Були.
<laughs> Звичайна цибулина. Зараз ми її не... Це ж знову це цибулина.
Так а на що ти мені її?
То я в камеру показую.
Я ж не бачу. Що, о, блін.
А оцього манюню посади.
106 вже.
Шостий, значить сьомий тоді посади.
Це вже багато. Ладно, в принципі.
А це ці цибулинки такі сьогодні. Уже відцвілися і розростаються далі. Кучеряві такі гарні.
Виходить краса.
Подивимося, хай виросте.
Нехай виросте, побачимо. Так, давай далі. Що в нас там? Маленькі вже пішли, так?
Ну, великі є таке не Що, понатикувати велике?
А, є великі ось. Не хочеш великі? Давай великі натикаємо, а там далі будемо маленькі.
А може його вже ставити на подоконник сюди?
Так, щоб цибулину знову нам не... Оце ж цибулина, звичайно. <laughs> Цибулина?
Кажу, може його сразу на подоконник ставити?
Ні-ні-ні, йому треба, щоб вони трошки відпочили, щоб була земля, мінерали, і щоб вони трохи відпочили від ультрафіолета. Розумієш?
Так вони ж в холодильнику були.
Ультрафіолет їм дає оцю енергію, де вони... То був холодильник, а це зовсім інше. Ми їх занесемо, ми їх винесемо в темне місце і занесемо. Іначе, якщо ми його зараз, так як ти кажеш, посадимо, вони виростуть тонюсінькі. І вони не будуть навіть, я не знаю, будуть цвісти чи ні, але вони виростуть тоненькі. Угу. Їм треба, можна так сказати, відпочити, набратися сили, бачиш, мінерали.
Наростить корневу, наверное.
Може так, да. Ми ж тут, да, цибулина побачить ультрафіолет і почне зразу рости.
Бо тут сразу цибулина почне викидати те саме. Манюсенький, дай мені. Манюсенький, дай.
Манюсіньке давати?
Підсніжник одного мені.
Ось о маленький, так.
Я не знаю, менше немає.
Ні, меншого нема.
Білий, ладно. Тобто, наверное, да, оце вони наростять корневу,
Навірно, щоб, да, корінчик для них це сила.
а потім, а тут вона за счет цибулин, це ж вони зараз ось за счет цибульки. Соответственно, сила цибулини падає зараз.
Да. Да.
Що? Тепер корнева, щоб наросла.
А їм треба, щоб був корінчик.
Давай.
Маленькі вже. Ну, маленькі, їх можна дати. Хватить, ага, три штучки красиво виходить.
Чи ж їх поливати треба? Ну, поки земля влажна.
Зараз поки що не треба, да. Ми їх будемо поливати тоді, коли ми їх занесемо. У них вологості цибулинки хватає на те, щоб ріс корінчик, його не треба поливати. Ти почнеш поливати, він зразу почне рости без корінця.
Ну,
А йому треба, щоб був корінчик.
ладно.
О, це вже останні. Посередині. Краса. Угу. Давай. Чудово.
Попріло, бачиш?
Ні, воно не попріло, вони тверденькі, ну щось чимось воно почало. Ну, у нас чересчур довго, 1,5 місяця лежало в холодильнику. Якби ми його як треба через місяць посадили.
П'ять.
5, а ще 2.
Що, дві штуки осталось?
2.
А більш немає?
То може ми, звичайно, цибулинку туди впихнемо.
Ні, ми зараз кудись впихнемо збоку, не переживай.
Так у нас є скрізь там 3, там 5, а 2 по одному тоді.
Хоча воно все так.
Один і один садимо. Тоді по одному. О, і заодно подивимося, як вони будуть рости. Ну, це ніби здається, що попріло, але воно тут живе. А для того, щоб не розвивалися далі оці грибки, в цю землю добавлений антисептик. Вони зразу, коли готують оцей субстрат землі, вони туди додають мінерали оці, і для того, щоб оці грибки не розвивалися.
Угу.
Останній. Краса. О, а я думала, ось сюди ми. Теж такий чудовий, невисокий.
Ні, прозрачно.
А, прозорий. Не треба брати прозорий, тому що, так буде. І ось таке у нас вийшло. А тепер занесемо в підвал. Така переносочка у нас є чудова.
Не врізався. Я думав, що вони переноски там і стояли.
Прийдеться ще раз ходити.
Так. Все равно, все.
А, то треба взяти, у нас там повно таких переносок.
Все одно, оці великі тут тільки 3 стане в одну.
Угу.
Ладно, щас подивимося.
Ну, добре, переносимо. Обіцяла показувати вам кожний день тюльпан. Сутки назад, 12 числа я вам показувала, він був 5 сантиметрів. Ось такий. Зараз миттєво росте, і він уже висотою 20 сантиметрів. Всередині я думала, що це був бутон. Ні, всередині це у нас пішов другий листочок, і він чомусь там розірваний. Ну, коли витягнеться, подивимось. Дуже швидко пішов зараз на очах. Так, дивимося на всі інші. Тут показалося, ми вже їх менше поливаємо, і того вона трошечки підсохла. Тут показуються, отак пробиваються. Так, нарцис виглядає вже, але корінчики випихають його із землі, піднімається від землі. Ці тюльпани, там також в серединці вже є другий листочок. І дивимося, це мій помічник, теж розповідає. І дивимось так, дивимось на наші підсніжники, що вони нам кажуть. Кажуть, що все чудово. Одні лише крокуси. Одні лише крокуси, мабуть, пропадуть, але ми їх потім висадимо в ґрунт відкритий, і там вони відживуть, і буде їм все добре. Тобто крокуси більше не експериментуємо на вікні. Можливо, якщо кидати хімію, сипати хімію там для корінців, для цього всього, можливо, вони б і росли. Але ми не хочемо хімію. Хімію, да. Хочеться просто його виростити отак, на підвіконні подивитись.
Друзі, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Ми будемо спостерігати кожний день за нашими тюльпанами і за нашими квітами на підвіконні.
Хто я знає, що? Може і світ.
Продовжимо про наш тюльпан. Сьогодні він, друзі, вже не тягнеться вгору, а вже пішов другий листочок. Він трошечки порвався, коли тягнувся вгору. І зараз уже ось такі чудові два листочка. І вже виглядає бутон тюльпану. Сьогодні у нас 15 лютого. Дивимось на наші підсніжники, що вони нам кажуть. Кажуть, що все чудово. Одні лише крокуси. Одні лише крокуси, мабуть, пропадуть, але ми їх потім висадимо в ґрунт відкритий, і там вони відживуть, і буде їм все добре. Тобто крокуси більше не експериментуємо на вікні. Можливо, якщо кидати хімію, сипати хімію там для корінців, для цього всього, можливо, вони б і росли. Але ми не хочемо хімію. Хімію, да. Хочеться просто його виростити отак на підвіконні подивитись. Друзі, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Ми будемо спостерігати кожний день за нашими тюльпанами і за нашими квітами на підвіконні.
Хто я знає, що? Може і світ.
Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Сьогодні у нас 24 лютого, 25 рік. На дворі зранку було мінус 10, вітер зараз середній. І хоча на вулиці зараз уже сонечко піднялось, уже ось так сонечко піднялось, але все рівно на дворі мінус 5 і холодно. І такий у нас сьогодні вже тюльпан. Це сьогодні 24 лютого. Раніше, ніж на 8 березня він у нас розквітне. Я думаю, завтра ми вже його побачимо. Уже такий красень. Якщо подивитися на сніг, то ось такий чудовий. Така краса. Друзі, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всім, хто зі мною, дякую, друзі, що ви зі мною. Гарного дня, чудового настрою. Всім мира, добра, добрих людей поряд. А ця краса от-от нас порадує. Уже такий красень.
А ці цибулинкові радують нас своїми квітками, викидаються нові й нові. І нарцис скоро буде. Яка стрілка вже красива. Краса.